Олександр КИРИЛІН із нами, це старший лейтенант і заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», долучається до нашої бесіди. Пане Олександре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, добрий день всім.
Збір наші глядачі одразу можуть бачити для якраз таки підрозділу «Шквал». На що збираємо, пане Олександре, деталізуйте, будь ласка, яка сума потрібна?
Так, збираємо на Mavic 3T, майже зібрано вже 4 мільйони скоро. Ми дуже віримо, що збір буде закрито. Наразі на Mavic 3T ми гроші достатньо не збирали і залишається необхідна, конче необхідне для того, щоб вони могли працювати довго та служити на благо нашим військам. І це є комплектуючі, це є додаткові батареї, це є антени і різного роду інші деталі. І це дозволяє нам працювати з цими мавіками довго. Також це дає змогу боротися з різного роду ребами, погодними умовами і так далі. Тому це є дуже важливо для нас. Дякую.
Власне, 350 тисяч потреба, це я до глядачів звертаюсь. QR-код, номер карти ви бачите, і що потрібно робити, я впевнений, ви так само знаєте. Ці мавіки ж потрібні не тільки для того, щоб бачити, де той ворог, куди він суне і в якій кількості, з чим. Їх так само використовують для скидів, для того, щоб активно змушувати ворога рівнятися з землею, в прямому сенсі цього слова. Тому ваші там 10, 100, 20 чи скільки тисяча, а може більше гривень – це інвестиція у рівняння ворога з землею. Закликаю кожного до такого інвестування. Краще сюди, аніж в біткоін. От.
Хто досі не порівнявся із землею, я дозволю собі використати твою вербальну конструкцію, я маю на увазі, що там з ворогами. Хто досі не порівнявся, кого вже порівняли і хто збирається порівнятися? Хто вам протистоїть, якщо серйозно і не іронічно, і не гірко жартувати? І що ви бачите безпосередньо, пане Олександре? Зміна у ворога в розумінні, в тактиках, стратегії, амуніції, використанні зброї. Що бачите?
Ну, можу зазначити, що сили противника на нашій ділянці фронту, вони є неоднорідними, проте вони наділені всіма необхідними силами, засобами для виконання своїх завдань. Це є і піхотні підрозділи, танкові, артилерійські, розвідувальні, спеціального призначення. Також в їх інтересах постійно працює авіація з регулярним застосуванням кабів. Тому, якщо тактично брати, змін не відзначається. Якщо брати наявність сил та засобів, так, вони у них є.
Пане Олександре, Я от тут дивлюсь зараз на світлину на цьому зборі. Тут, до речі, для тих, хто хотів би дізнатися, а що ж таке ті мавіки, от можете подивитись. Якраз от він є, цей гвинтокрильчик смертоносно-розвідувальний. Часто з вашими побратимами говоримо про FPV-дрони на оптоволокні, які для РЕБа абсолютно байдужі, точніше, яким РЕБ абсолютно байдужий. А практику оснащення спостережних дронів типу MAVIC оптоволокном, вона є чи немає, чи неможливо це?
Ну, насправді, в нашому підрозділі такого точно немає. Але, так скажемо, я вірю в наших фахівців, в наших інженерів, що немає нічого неможливого. Як мінімум, якщо це не мавіки, то аналоги точно будуть створені, якщо їх ще не існує. На рахунок FPV, так, FPV на оптоволокні, їх кількість і масштаби використання збільшуються з кожним днем, і це є дійсно такий неприємний факт з одної сторони, з іншої сторони, вони є досить вразливими, мають багато мінусів, тому з цим теж можна працювати.
Ну, а давайте ще поговоримо про авіацію, як ворог ладнає з нею або ви з авіацією ворога безпосередньо, і що маємо запротиставити, окрім головного завдання зберегти себе і тих, хто поруч, як можна протидіяти, от конкретно в вашому випадку, на вашій ділянці, чи це неможливо?
Це є дійсно досить складне питання, тому що якщо брати нашу ділянку, то ворог використовує авіацію здебільшого для застосування кабів. І це він робить щоденно, багато. І це як по передових позиціях, так і по логістичних хабах. Також ми відмічаємо щоденну роботу ворожих штурмових гелікоптерів по Серебрянському лісництву з напрямку населеного пункту Кремінна. Діяти проти кабів, як ми знаємо, зараз наші сили оборони України створюють додаткові засоби, так, протидії або техніки. Але конкретно, якщо брати за наш напрямок, то це є досить складне питання на даний час.
Пане Олександре, зона вашої відповідальності, те, про що ми можемо говорити, от я зараз дивлюсь перед очима, заявлено як Серебряний ліс. Так, це заказний заповідник, і його читав, коли я про цю зону, називали, військові називали лісом чудес.
Воно, це місце, воно ліс нагадує зараз, бо рік тому, коли от влітку з'явилось таке от відео, де він панорамно був показаний, це вже не ліс, це радше залишки дерев і переораний ґрунт.
Так, все вірно, особливо зараз, після зими, це дійсно не схоже на ліс. Завалені дерева, купа нерозірваних снарядів, траншей перекопаних і тому подібне. Тому так, з огляду, особливо якщо з висоти дивитись, то це на ліс не схоже. Подивимось, що буде, коли буде потепління, трохи щось розцвіте, картинка зміниться, це точно, але я думаю, що дійсно лісом уже Серебрянське лісництво не назвати.
Регулярно ми говоримо про потреби ваші безпосередньо. Окрім того, на що збираємо, говоримо і про тих, хто стає вашими побратимами і стає плече до плеча поруч із вами. В кому найбільша потреба просто зараз і як виглядає набір, навчання і адаптація саме у вашому підрозділі?
Так, по потребам, потреби є дійсно щоденно, бо підрозділ живе, працює, виконує визначені завдання. Ми активно застосовуємо дрони щодня, цілодобово. Ефективність їх при виявленні та ураженні, вона дійсно, її важко переоцінити. Так як це технічні засоби, вони зношуються, зношуються батареї, втрачаються під дією РЕБ противника, незважаючи на майстерність пілотів. Тому для нас актуально це закупівля самих мавіків 3T, закупівля додаткових батарей, антен і різних комплектуючих. Це є актуальним питанням постійно. Крім того, так, дійсно активно відбувається рекрутинг, і нам дуже приємно бачити нових людей, які приходять самостійно, без примусу. І щодо підрозділу, то у нас є місце для кожного, хто готовий нести свій вклад, це є по різним бойовим і небойовим напрямкам. І ми раді бачити тих, хто готовий пройти цей шлях разом з нами. Для того, щоб потрапити в сьомий загін, потрібно заповнити онлайн-анкету на Facebook-сторінці сьомого загону або звернутися за номером телефону 067 292 51 19, або прийти за адресою місто Львів, Личаківська, 74. А в двох словах, що відбудеться далі, це з людиною зв'яжеться відділ рекрутингу сьомого загону. Після подачі відповідних документів буде проведено співбесіду, психологічні тести, пройдено ВЛК. І коли буде підписано контракт, людина направляється на підготовку на Львівщині.
В залежності від напрямку є додаткові навчання, наприклад, в кінологічному центрі при виборі кінологічного напрямку. Ті, хто підписують контракт, вони не направляються в зону активних бойових дій перші півроку. Вони проходять службу в Львівській області, в відділах прикордонної служби 7-го загону, забезпечують захист і охорону державного кордону в Львівській області та здійснюють заходи прикордонного контролю, а також моніторингу та охорони на зелених ділянках. Окремо, якщо є бажання долучитися до нашого підрозділу «Шквал», тоді військовослужбовцю надається така можливість після проходження додаткової підготовки.
Скажіть, пане Олександре, а який, ну, мабуть, найпопулярніша посада, найпопулярніший напрямок?
Спеціалізація?
Ну так, мені здається, це, мабуть, оператор БПЛА. Чи я помиляюсь?
Найбажаніший ти маєш на увазі, так?
Ну, найбажаніший та найпопулярніший, куди найбільше охочих. От приходить рекрут, проходить психологічний тест. Ну, от хтось каже, я хочу в артилеристи, а от переважна більшість куди хоче.
Насправді, так, одна з найпопулярніших, найзатребуваніших серед тих, хто приходить до нас, так, це є оператори БПЛА різних напрямків, бо це не тільки Mavic і FPV, це є різні дрони. Проте це не є основним напрямком, ну, тобто це основний напрямок, але є також зацікавлені і в інших напрямках, і це є мінометники, артилеристи, і також є бажаючі бути снайперами, гранатометниками, тому вибір є. Це дуже чудово.
Тим часом до закриття банки 300 тисяч потрібно. Друзі, і після от нашої розмови і QR-код, і номер карти, вони є активними. Та й після того, як назбираємо ці необхідні 4 мільйони гривень, я впевнений, що ця банка так само буде активною теж, тому продовжуйте це робити і надалі. Дякуємо, пане Олександре, вам за те, що доєднались, знайшли час розповісти і про ситуацію оперативну у зоні вашої відповідальності, і не тільки.
Олександр КИРИЛІН був із нами, це старший лейтенант і заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Дякуємо.